Беру трошки білого, трошки червоного і роблю такий нейтральний рожевий. І буду малювати центральну квіточку. Що характерно для наддніпрянського розпису, то це оці круглясті квіти, квіти яблука. По центру буде у мене квітка з пелюстками, а навколо неї будуть е, жовті трояндочки. Воно, коли ти щось починаєш таке м, творче робити, то воно, м, ти заспокоюєшся, рухи стають плавними, воно налаштовує якось на релакс якийсь. Я кайфую в цей момент, і я, і мені, ну, якби, більше нічого не треба. Я Веретільник Анна Валеріївна, я майстер декоративного розпису в спілці майстрів народного мистецтва Черкаського осередку. Також я викладач Черкаського державного бізнес-коледжу і також ще займаюся фотографією. Багато в мене різних <laughs> вподобань і намагаюся популяризувати народне мистецтво в усіх своїх сферах діяльності. Знаєте, відчуття такого, що наше треба популяризувати, прийшло після того, як я з'їздила в двадцять першому році, напередодні війни, на мистецький форум український в Житомирі. Там були запрошені представники з інших країн – Данія, Швеція, Італія, Туреччина. І, знаєте, їх, їхнє щире зацікавлення нашою культурою, чим ми відрізняємося від всіх інших, хотілося їм побачити повну палітру нашої країни, то саме там я вирішила, що все-таки те, що ми робимо в нашій спілці, це дійсно вагоме і воно цікаве. Цікаве не лише нам, як людям, які мешкають в Україні, а й цікаво поза межами України. Це вже починаємо декорувати елементи, означили ті кольори, які у нас будуть в основі, і тепер починаємо декорувати. В даному випадку я використовую вправу зернятко подовжене. Ці елементи зустрічаються і в петриківському розпису також.
Всі знають петриківку. Хочеться, щоб і про нашу центральну Україну теж знали. Тому да, я, це моя місія, популяризація саме розпису середньої Наддніпрянщини. Витік для творчості є безмежний, тільки якби був час творити і робити, і популяризувати. Як ви бачите на цій роботі, називається вона «Всесвіт». Тут у мене і стилізовані квіти, і стилізовані птахи. І бачите, оці три квітки, вони, вона як жовток яйця, а тут квіточки більш світленькі, ну, з елементами весни. Знаєте, коли була ще молодою, <laughs> бо я ж така бабуська зараз, <laughs> в общем, коли була, ну, там, років двадцять, у тебе багато питань, та нащо тобі це? Помалювати, та нащо тобі це? І якось так воно розбалансовує. А після того, як ти починаєш щось робити, ти зробив одне, о, клас! І ти зрозумів, що це для тебе в першу чергу суттєво, це дає тобі заряд на щось інше, це розширює твої горизонти, це для тебе особисто як арт-терапія йде. І у мене зараз вдома е, хочу е, натюрморт намалювати, е, розпис ще кілька штук зробити, дві скрині стоїть, треба доробити. І ну, воно в мислях у тебе це так швидко відбувається. Ну, насправді на то все треба час. Коли ти робиш якесь декоративне панно, ти малюєш одну площину, а тут треба зробити одну, другу, третю, четверту, чотири. Зверху бачимо таку е, площину півколом. Да? Е, зверху скриня називалася ця площина віко. Знаєте, селяни ж коли жили в ті часи, важко працювали. І е, тому побут робили, щоб він їх веселив, заряджав енергією. І тому скрині мають такі яскраві кольори, насичені. Тим паче, що скриня займала одне із центральних місць в українській оселі. Я прям кайфую від свого життя і м- дякую, що мене на роботі підтримують і дають мені е, ну, час на мою творчість. Бо для мистецької людини це дуже важливо. Студентів не цікавить, що викладач робить методички, кучу бумажняної роботи, заповнює всі там відомості, журнали веде, ну, кучу-кучу документації треба робити. Це для студента ніщо. А от подивитися, на що він здатен, оце да.
Я вже в цьому, я зрозуміла, що це моє. В цьому році завдяки підтримці міської влади видали отакий посібничок з декоративних розписів України. Тут у нас є сім розписів: Самчиківка, Петриківська, Яворівський розпис, оце Таврійський, Опішнянський, це Полтавщина, ну і наш Наддніпрянський. І е, Західна Україна представлена косівським розписом. А ще подруга Олена Галицька допомогла мені відмалювати е, отакі ескізи. Тобто е, цей посібничок ви можете взяти і з дітками провести майстер-клас, або їх можна використовувати як розмальовочки, ну і вже знати про різні наші розписи. Мені здається, що всі люди народжуються з талантом, і у кожної є свої е, мазочки, свій рух руки, у когось більше навичок, у когось біль менше. І треба любити себе любого. Навіть якщо це ну, там, не дуже вийшло, але воно ваше, воно найкраще, ви це спробували, ви молодець, тому пробуйте щось нове.